Вихід історії в світ. 12 жовтня в міській центральній бібліотеці відбулась презентація нової книги Валентини Грибенко «2022». Це видання точно не залишить нікого байдужим, адже в ньому зібрані вірші про день, який назавжди змінив життя всіх українців 24 лютого 2022 року.
Книга патріотична, книга, яка вражає, книга, яка ранить, надихає, яка приймає всю свідомість і єство. Вона не залишає нікого байдужим і висвітлює саму душу поетеси.
Презентація книги відбулась у присутності авторки. Валентина Іванівна змістовно і цікаво ознайомила всіх запрошених прилучан зі своєю новою збіркою. Вона говорить, що видання з'явилось спонтанно. Весь смуток та гнів, які вона відчула з початку повномасштабного вторгнення, перенесла в цю книгу.
Ясна річ, що як повномасштабна війна почалася, то байдужим ніхто не залишався. Хтось плакав, хтось оборонявся як міг, а хтось ховався так, як я. Тоді висока температура в мене була 24 лютого, я хвора, в мене помирає собака. Маса таких проблем звалилися на голову, і ти в такому хаосі, і як рятуватися? От люди творчі, вони рятуються тим, що щось роблять. Коли людина щось робить, вона може вилікуватися, так. Ну і мені писалися вірші, і їх назбиралося вже десь, ну, я 50 десь у мене віршів є за 2022 рік. І я пропонувала видати збірку прилуцьких поетів. Всі ніби так і погоджувалися, але на тому і зупинилися. Збірку ми так і не зробили разом. Я собі подумала, що, напевне, оці вірші просяться в маленьку збірочку.
Мені сказали, що це буде презентація нової книжки поетеси, яка мені невідома, я її тільки зараз побачила, але мені дуже сподобалась вона як людина. Мені показалась, ну, дуже така приємна. Дуже хочу почитати її книжку, зацікавило.
З-під пера поетеси на світ вийшло вже 8 книг. Валентина Грибенко являється лауреатом премії імені Любові Забашти. Це залюблена в поезію людина, яка не збирається зупинятись на своєму творчому шляху. Авторка завдячує своєму онуку. Говорить, аби не він, її б на цій презентації не було.
Внук – це мій помічник. Я б перед вами тут не стояла, хоч би мій внук всього цього не робив. Він зареєстрував мене в клубі поезії. Він і познайомив, по суті, мене з видавництвом «Лілія».
Всі гроші від продажу книги Валентина Грибенко передасть на потреби Збройних сил України.